Вітаю, Одещина! Станом на зараз поступово повертається світло в Одесу та громади Одеського району. Із 1,5 мільйона мешканців, які були без світла вчора, на сьогодні зменшили цю кількість до 300 тисяч абонентів. Завтра також очікуємо на значне покращення ситуації. Думаю, для всіх вже досить очевидно, що ворог намагається взяти нас змором, тому зараз ми як ніколи маємо проявити стійкість. Це важке випробування, але його доведеться пройти кожному з нас. Окупанти не залишили нам іншого вибору, як не залишили його і тим, чиї міста зараз лежать у руїнах. Але у нас є Одещина, і ми маємо захистити її, а не здавати через складнощі. Ворог це бачить і користується цим. Ми всі радіємо, коли Збройні сили звільняють українські міста і села. Але це дається великими жертвами та зусиллями. Наше завдання – це також докласти усіх зусиль, щоб ті, хто зараз воює на фронті, були впевнені, що позаду у них надійний тил. Дякую всім, хто робить це щодня та підтримує енергетиків і Збройні сили. Слава Україні!